І в області нагородили подяками та грамотами кращих будівельників. Їх професійне свято відзначається у другу неділю серпня. Наразі в обласному театрі провели урочистості. Найуспішніших будівельників зі святом привітав очільник області Андрій Ніколаєнко та керівництво міста. Губернатор підкреслив, нині Кіровоградщина переживає будівельний бум. У нас одночасно зводяться унікальний ядерний завод і великі аграрні комплекси. Більшість цих робіт виконують місцеві будівельники, що є доказом їх професійності.
Ви створюєте міста, ви створюєте все навкруги. Всі інші професії не могли б відбутись без професії будівельника. Ви створюєте головне, ви створюєте інфраструктуру, ви створюєте будівлі, в яких народжується, продовжується життя, розвивається Україна і економіка.
Профессия созидательна, то есть мы строим, не разрушаем. Мы строим школы, строим детские сады, больницы. В принципе, это самая мирная профессия, я считаю, наравне с учителями, которые дают потом же в этих же построенных школах образование, врачами, которые в этих же построенных нами больницах лечат детей и взрослых.